На Львівському шосе люди протестують проти встановлення будинкового газового лічильника. Монтажна служба приїхала зранку і почала роботу. Біля багатоповерхівки зібралось близько двадцяти мешканців, щоб перешкодити газівникам. Люди кажуть, на усіх під'їздах розклеїли оголошення про проведення огляду та ремонту внутрішньобудинкової системи газопостачання. До слова, в оголошенні про встановлення лічильника ні слова.
Обманули нас вот в этой бумагой, взяли, написали проверку, и оставят обманом.
Дивіться, що робиться.
Обманом, обманом ставят счетчик нам.
Написали.
Мотивація людей зрозуміла. При встановленні будинкового лічильника буде обліковуватись загальна кількість газу, яку спожив увесь будинок, і розділена на всіх споживачів. Так, якщо хтось економить газ, а інший не соромиться ним користуватись, загальна сума оплати буде поділена. Просто кажучи, прийдеться платити за себе і за свого сусіда.
Що повинні платити, якщо поставлять цей счётчик, потім, що повинні платити кожна людина за когось лишні гроші?
Газівники ж пояснюють, коштів у бюджеті на індивідуальні обчислювальні прилади немає. Крім того, відповідно до затверджених державою термінів, вони повинні встановити у Хмельницькому шістсот тридцять чотири загальнобудинкових лічильників до тридцять першого грудня дві тисячі сімнадцятого року.
На сьогоднішній день за кошти держави ставляться виключно загальнобудинкові лічильники. Якщо споживач має бажання і має фінансову можливість, він може собі встановити індивідуальний лічильник. Але за свої кошти. Є рішення держави на рівні ен ка ер е, де прийнято, що в дві тисячі шістнадцятому році ПАТ «Хмельницькгаз» має встановити шістсот тридцять чотири загальнобудинкових лічильника. Тобто це стосується тільки будинків, висоток, де є газові прилади, тільки плита. Є постанова ен ка ер е, де поіменно вказано цей перелік будинків.
Людей обурює те, що спочатку влада пообіцяла облаштувати кожну квартиру індивідуальним приладом безкоштовно, а потім забрала свої слова назад. Натомість нагородила містян одним лічильником на усіх. Мешканці будинку кажуть, незважаючи на те, що тут здебільшого живуть пенсіонери та пільговики, вони готові встановити індивідуальні газові лічильники у кожній квартирі за власний рахунок. Та не все одразу.
Что тогда надо сделать для этого? Написать объявление, кто имеет, и мы возможность, ставьте в течение трех месяцев газовый счетчик.
Ну от начальник, давайте, от ідіть, ідіть нам розкажіть.
Вот. Кто не поставил, мы ставим через три месяца общий счетчик на дом.
Багато хочуть собі індивідуальний. Чого ж вони нам не розрішають?
Да.
Складається враження, що для держави і підприємств, які постачають газ, встановлення будинкових лічильників – це бюджетний варіант обліку газу і стимулювання споживачів до придбання індивідуальних лічильників. Мешканців будинків натомість не питають, особливо пенсіонерів, котрим чи то індивідуальний, чи то загальнобудинковий – все одно чергові витрати на їх бідняцькі пенсії. Вікторія Земба, Юрій Сова, новини, телеканал Ті Ві сім плюс.